Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Діана, і я вам розкажу погоду. У Тернополі сонце 15 грудня буде рідко з'являтися за хмар. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря плюс 1 градус, а вночі 0-2 градуси. Хмарна погода триматиметься у Тернопільській області увесь день. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень 0 плюс 1 градус, а вночі 0 мінус 2 градуси. Передаю привіт сім'ї, бабусі, дідові і всім решту.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.